А по півдню України російські війська завдавали масованого удару ракетами та дронами «Камікадзе» протягом трьох ночей поспіль. Із тридцяти восьми цілей Сили оборони України збили дев'ятнадцять. На жаль, не обійшлося без жертв, поранених та руйнувань. Найбільше постраждали Одещина та Миколаївщина. Детальніше про черговий російський терор дивіться у сюжеті.
Для атак на Одещину ворог використовував ледь не весь арсенал свого ракетного потенціалу. В ніч на двадцяте липня росіяни поцілили в адмінбудівлю середмістя Одеси. Вибуховою хвилею пошкодило все навколо.
Да не высыпаемся, не высыпаемся вообще. Все на эмоциях. Будем пленку цеплять, потому что старые окна не пластиковые. Потолок упал, хорошо, что не прибил ее, получается, она только встала.
Все сталося дуже швидко. Майже одночасно з тривогою пролунав вибух. двадцятиоднорічний охоронець трохи не встиг добігти до підвалу, щоб сховатися. Чоловік опинився під завалами. Родичі зночі чекали бодай на якусь звістку.
Внука моего шукать. По записи, значит, подвал, что всегда там раскапывают. Спасателям надо в подвал добраться, раскапывают.
Та врятувати молодого чоловіка не вдалося. Вогонь охопив п'ятсот квадратних метрів. На ліквідацію наслідків ворожих атак залучили сто сімдесят чотири рятувальника. Через потужний вибух частина цієї будівлі склалася повністю. Ще інша всередині також повністю зруйнована. Хоч рятувальники всю ніч і гасили масштабну пожежу, на день будівля продовжує тліти. Внаслідок російської атаки поранено восьмеро людей. Троє в лікарні, двоє з них в реанімації. Місцеві жителі, які живуть поруч, досі оговтуються і кажуть, що їх квартири вціліли дивом.
Там где-то бахнуло. Я вскочила. Я поднялась. Вот сюда у меня тапочки. Я тапочки. Одеть тапочки. Меня как швырнуло. Я оказалась головой в стенке. Ни окон, ни дверей, потолок. Посмотрите на эту красоту.
Трещинами, да?
Ну, все в трещинах, все грязное, все. Стекла все побиты, повылетали, стены повело. Да кондиционер сейчас поставили, кондиционер тоже висел на этих самых стенах. Посмотрите, углы дома, все везде по, поотлетало, побило.
І знову основною ціллю росіян були порти зернової угоди. Але окупанти вчергове влучили в об'єкти, які ніяк не пов'язані ані з військовими, ані з портами.
Наблюдаємо тенденцію, що після сімнадцятого липня, коли була завершена зернова ініціатива, е, наступного дня, і сьогодні це вже третю добу поспіль, Одеса не спить, Нас тероризують для того, щоб знищити всю портову інфраструктуру і навмисно перешкоджати нам експортувати зерно в ті країни, які нагально цього потребують, а це близько двадцяти країн.
Ніч проти двадцятого липня була складною для всього півдня. Під вогнем також опинилася і Миколаївщина. В обласному центрі вибухи пролунали близько третьої ночі. Одна з ракет влучила безпосередньо в житлову триповерхівку. В результаті дев'ятнадцятеро людей отримали поранення, серед них п'ятеро дітей. Дев'ятеро містян, серед яких є навіть немовля, ушпиталили. Рятувальники шукають під завалами людей.
Внаслідок ворожого обстрілу зруйновано другий та третій поверх житлової будівлі. Площа пожежі склала чотириста п'ятдесят метрів квадратних. Проведена евакуація тридцяти осіб мешканців будинку, врятовано дев'ять осіб, з них п'ять дітей. Також з-під завалів проведено евакуацію двох постраждалих, передано до швидкої медичної допомоги.
Через кілька годин рятувальної операції надзвичайники дістали з-під завалів тіло літнього чоловіка. Але на цьому пошуково-рятувальна операція не закінчується. Було відомо, що після вибуху зникла безвісті дружина загиблого. Тіло жінки знайшли через кілька годин, ближче до вечора. Тим часом ті, кому вдалося пережити цю ніч, намагаються хоч якось полагодити свої постраждалі оселі. Євген щойно зробив частковий ремонт після обстрілу у квітні. Зараз все доведеться робити заново.
Поставил окна, двери, чуть-чуть техники прикупил, бо ничего не осталось. Там колонку, машинку, ну хоть какие-то, какие-то условия жизни. Понятно, стены не ставили, бо нету сто тысяч миллионов. И вот после этого прилета опять все вернулось в исходное состояние, как двадцать седьмого ноль четвёртого.
Починати життя заново доведеться і сусідці Євгена, сімдесятидворічній пані Валентині. Зараз жінка не впевнена, що в неї вистачить на це сил.
Все по новой надо ставить, загромождать все. Двері нові поставили, розлетілися, окна повибивала по новой. Ну, в общем, повністю, повністю. Трошки как будто бы до ума довели до квартири, а тепер вже все по новой надо.
Приїхав подивитися на стан своєї квартири і Олександр. Чоловіку пощастило. Він під час нічної атаки росіян був на дачі, а ось квартиру доведеться ремонтувати.
Вот, кстати, моя квартира. Вот. Окна вынесены полностью, внутри двери побиты. Ну и так слегонца техника. Телевизор, холодильник. Ну, стекла все в земле цветов.
Першими на місці атаки окупантів працювали рятувальники та поліція. Згодом до роботи взялися комунальники, видавали людям будівельні матеріали, щоб тимчасово прикрити вибиті шибки. Волонтери розгорнули ятки, в яких можна було отримати воду, гарячі напої та їжу. Адже з міркувань безпеки в понівечених будинках відключили світло та газ.
Працює Червоний Хрест, працює пілот, автодоріг і інші підприємства Миколаївської міської ради, які видають людям плівку, ю ес бі, Ми привезли брезенти, будемо накривати дахи, які розкрилися, особливо по стороні набережної, чотній стороні.
Загалом від обстрілів постраждали шість десятків житлових будинків. Вибухова хвиля пошкоджила також три навчальні заклади, жіночу консультацію та адміністративну будівлю. Також пошкоджено п'ятнадцять гаражів. Комунальні служби ще кілька днів усуватимуть наслідки чергової атаки окупантів.